Немає жодної громади, на яку б не вплинула повномасштабна війна. За ініціативи громадського об'єднання «Ми вінничани» ми продовжуємо розповідати про те, як живуть громади в умовах нових реалій, та знайомити з нашими координаторами. Сьогодні ми говоримо із Романом Квитко, депутатом Вінницької обласної ради та координатором у Літинській територіальній громаді. Пане Романе, вітаю.
Доброго дня.
Власне, чим живе сьогодні громада, як вона змінилася від початку повномасштабної війни в Україні?
Напевне, вона змінилася, як і всі громади на теренах не тільки Вінницької області, а й всієї України. Громада живе тим, що на сьогоднішній день, як в всіх громадах, люди об'єднались, намагаються максимально допомагати вимушено переселеним особам, намагаються максимально допомагати військовим, ТРО. Об'єднані заради перемоги. З початку війни, звісно, 24 числа, 24 лютого, коли майже всі отримали, напевно, таку звістку сумну, що розпочалась війна в Україні. Багато хто спочатку в це не повірив, але згодом ми самі в цьому це все побачили. І, звісно, спочатку було таке відчуття не так страху, як розгубленості, що робити, куди йти. Ну і почали вивчати потреби. Почали вивчати, скільки громадян тимчасово перебувають на Літинщині. Почали вивчати, скільки зареєструвалось і, звісно, мають бажання залишитись на Літинщині. Почали допомагати, підшукувати, де їм жити. Тобто почали об'єднуватися і максимально спільними зусиллями допомагати вимушено переселеним особам, ну, також і збирати кошти на ЗСУ, щоб підтримувати наших військових.
Якщо говорити про волонтерську діяльність, знаємо, що з перших днів війни ви активно допомагали безпосередньо на передовій. Які потреби сьогодні від початку війни, наскільки змінилися і, власне, сьогодні чого потребують бійці, які нас захищають?
Від початку війни, да, дійсно, ми об'їздили майже всю лінію фронту, це, скажімо, Донецький напрямок.
Потреби військових, вони, як, ну, скажімо так, не змінять. Тільки то, що спочатку були потреби, це були бронежилети, це була амуніція, тобто одежа, форма військова, берці. На сьогоднішній день воно, скажімо так, не змінить, тому що багато військових частин страждає і від обстрілів, і, як ми знаємо, і були пожежі в багатьох частинах. Тобто тепловізори, шоломи, все це на сьогоднішній день потребує ЗСУ, і ми намагаємося всякими зусиллями зібрати це все, так само транспорт, автомобілі, тому що автомобілі, як на якій частині, де знаходиться яка частина, яка бригада, якщо знаходяться вони ближче до передової, на нульові, то відповідно автомобілі там довго не їздять, вони можуть поїздити тиждень, можуть поїздити два, відповідно їх знищують, і наші хлопці потребують нові автомобілі. Ну і так само тепловізори, все це, що стосується військової амуніції, на сьогоднішній день є потреба в наших військових, вони постійно звертаються, і ми намагаємося максимальними зусиллями зібратись, об'єднатись і забезпечити їх всім необхідним.
Якщо говорити про настрої наших захисників, як вони сьогодні налаштовані, тому що довгий час вони вже там, багато хто без ротації, але чи не втомилися вони, чи готові далі захищати? Якщо говорити знову ж таки про волонтерство, наскільки волонтери не втомилися і готові підтримувати наших бійців?
Я вам скажу, наші бійці, вони невтомні і непереможні. І настрій в них доволі патріотичний, настрій в них перемогти, тому що жоден військовий, жоден волонтер, і я впевнений в тому, що жоден українець не пробачить за кожне втрачене життя, за кожну загинуту дитину, жінку, чоловіка, байдуже хто б це не був. Тому настрої тільки патріотичні, тільки разом, тільки до перемоги. Тому що на сьогоднішній день українці показали, що вони насправді об'єднана і сильна нація. Тобто ми показали, як то кажуть, другій армії в світі, що таке є Україна, що таке є українська нація, що таке є український народ.
Ви сказали про те, що бійці сьогодні все одно потребують автомобілей і вони там довго не служать. Однак знаємо, що ситуація змінилася із завезенням автомобілів. Безпосередньо ви, як волонтер, на сьогодні, чи вдається доправити ті автомобілі, які потрібні, і чи не було рішення влади передчасним з приводу того, що обмежити в'їзд транспорту?
Ну, влада, скажімо так, вона не обмежила в'їзд транспорту саме для потреб ЗСУ, для потреб військових. Звісно, процедура вона стала важкішою. Процедура стала важкішою, тому що не для всіх війна – це є війна. Багато хто почав збагачуватись на цьому, і, звісно, відповідно, влада мала прийняти якісь відповідні рішення для того, щоб уникнути незаконних збагачень. Тобто ми ж бачимо на сьогоднішній день і як працює Служба безпеки України, як працює поліція, тобто вони виявлено дуже багато злочинів, тобто люди користуються. Відповідно, так, воно стало важкіше, але це, напевно, заради того, щоб уникнути і забезпечити дійсно, щоб автомобіль, який був придбаний для військових, щоб він саме попав в ту частину, для якої він був придбаний, і переданий саме на передову.
Якщо говорити про вас як про координатора громадського об'єднання «Ми Вінничани», наскільки співпрацюєте, власне, із громадським об'єднанням, яка співпраця, чим допомагаєте і, власне, як за ось цей час повномасштабної війни змінилася співпраця і які були проекти до повномасштабного вторгнення і що планується зараз?
Знаєте, проєктів до повномасштабного вторгнення було дуже багато, якби вони були направлені в ті чи інші там русла. На сьогоднішній день в нас, здається мені, для всіх проєкт один – це проєкт перемоги. І об'єднатися, долучити усі можливі та неможливі зусилля заради перемоги країни. Тому співпраця є з органами місцевого самоврядування. Тобто воно на сьогоднішній день всіх нас об'єднало і всі ми працюємо заради одного, заради перемоги.
До вас, як до депутата обласної ради, з чим звертаються громадяни? Що сьогодні найнеобхідніше, не тільки з числа переселенців, тому що знаємо про те, що і ці люди потребують допомоги, і вінничани також є багато перелік питань, з якими, я впевнена, звертаються до вас.
Ви знаєте, насамперед, на сьогоднішній день війна залишила багато людей без роботи, без можливості прожити якось далі. Відповідно, в основному люди звертаються за матеріальною допомогою, тому що в когось нема навіть за що піти купити хліба, хтось хворий, потрібні кошти на лікування, багато поранених, які повертаються, які потребують також допомоги саме в сфері медицини. Максимально долучаюсь, максимально намагаюся співпрацювати і допомагати. Так само і багато, звісно, виникає питань і в громадян громади безпосередньо, що якби ми розпочали допомагати вимушено переселеним особам, але не потрібно і забувати про людей, які живуть в громаді, тому що дійсно війна залишила багато кого без роботи.
Якщо говорити про соціально відповідальний бізнес, з ким співпрацюєте? Ви сказали про те, що підприємці в Літинській територіальній громаді не припиняли працювати разом з тим. Чи допомагає великий бізнес і що це за допомога?
Звісно, з перших днів війни Миронівський хлібопродукт надав допомогу у вигляді 3 тонн курятини, яка була розподілена між громадою, між вимушено переселеними особами. Тобто допомога надавалась раціонально, дивились, хто дійсно в цьому потребує.
Так само і місцевий бізнес надавав допомогу, тобто у нас є маслобійка, яка надавала допомогу у вигляді соняшникової олії. Тобто є хлібзавод літинський, який також сприяв всячески. Ну і відповідно, і завжди ми координуємо наші дії з ми вінничанами, ми збираємося. Тобто, якщо на сьогоднішній день стан війни це є важкішим зібратись, ну, ми збираємося на платформі Zoom, обговорюємо питання, вносимо якісь пропозиції, тому що в кожної громади питання різні і вирішення різні шляхи вирішення. Тому це є на сьогоднішній день дуже ефективно зібратись, кожен говорить свою думку, ми допомагаємо друг другу, радимо, хто має якусь там допомогу, там, в когось є, наприклад, мікроавтобус, в когось поламався, ми можемо це все підстрахувати друг другу. Ну, дуже позитивна така робота, яка характеризує об'єднання дійсно усіх координаторів.
Знаємо і віримо в те, що скоро буде перемога і що це найголовніший проект для України і українців. Однак, чи напрацьовуєте вже на сьогодні якісь проекти, які допоможуть розвиватися громаді, зокрема завдяки громадському об'єднанню «Ми Вінничани»?
Проекти, звісно, напрацьовуються. Всі карти вам відкривати не буду, тому що проект – це така штука, що його може перехопити хтось інший. Звісно, напрацьовуємо. Звісно, є цікаві проекти, які будуть, ми віримо в найближчу перемогу і будуть реалізовані після перемоги одразу. Будуть створюватись нові робочі місця. Ми впевнені, що все в нас вийде.
Дуже дякую вам за розмову. Справді віримо у нашу перемогу і дякуємо за те, що робите, допомагаєте нашим бійцям. Віримо в перемогу, бажаємо перемоги. Нагадаємо, що за ініціативи громадського об'єднання «Ми Вінничани» ми говоримо про проблеми, з якими стикаються сьогодні різні громади. Сьогодні ми говорили про Літинську територіальну громаду, спілкувались із Романом Квитко. Віримо в перемогу, все буде Україна!